Фірма бідна, но солідна. Як мене сьогодні прикидік. Ну, ладно, давай про мене не будемо говорити. Це Макс. Форд. Яка сама головна особливість чи перевага даного автомобіля? Це гібридний мотор, який може заряджатися вдома, так само як Тесла. Хочете по городу економити, в розеточку чпунь, зарядилися, поїхали. Хочете поїхати десь на дальняк, заправили бензинчика, теж поїхали. Дуже люблять ці машинки в нас, тому що і економні, і можна використовувати бензиновий мотор. Дивимося, що по машині. Купили ми її за 3500 доларів в Сполучених Штатах Америки, Каліфорнії. Трохи далеко їхала, доставка схавала. До речі, машинки з цим моторчиком, вони розмитнюються. Це не як електромашини, вони мусять розмитнюватися. Не знаю, вигідно, не вигідно. Вони в нас самі дешеві, коштують 15 тисяч доларів. Це, гляньте, салончик, титаніум. Вони, я не знаю, всі, походу, в гібриді на титаніумі. Салончик, шкірка. Можливо, вони на тряпці є, але я не знаю. Походу, ці гібридні, вони всі йдуть на шкірі. В машині все проїхало всередині. Бампер є, ці всі всякі штучки-дрючки теж є. 10 тисяч. Щось вроді я рахував, в районі 10 тисяч він став тут. Від 15 самі завертиші продаються. Рахуйте вигоду. По ремонту. Ну, думаю, двушку влізе. Таку двушку, там все є. А може й двушку, не знаю, то ще ж робота, послуги, покраска, фарбування, да, 2000. Ну, хай навіть 12. Це машина якого року, давайте подивимося з вами. Мальборо американське, може ще чуть-чуть. 2016. 2016 рік машина в 12 тисяч доларів, плагін гібрид. Ідеальний варіант для міста, для жінки, для сім'ї. Бомба тачка, довга, велика, класна. Так що звертайтеся в компанію Intertrade. Кому треба такі черевички, дам посилання. З радістю вам допоможу викупити автомобіль. Звертайтеся до наших менеджерів, вони безкоштовно вас проконсультують.